Ні для кого не секрет, що впевненість в собі змінює життя на сто вісімдесят градусів. Саме вона допомагає притягувати найкращі події, можливості людей і просто робить тебе значно щасливішим. Ця людина просто впевнена в собі, тому і все так легко вдається. Думаю, ви також говорили часто такі речі, спостерігаючи за іншими в соціальних мережах. Але впевненість в собі – це всього лиш навичка, яку цілком можна розвинути самостійно. Особисто я впевненість в собі завжди порівнюю з м'язами. До прикладу, ви хочете мати підтягнуте спортивне тіло. Ви підете в спортзал і почнете качатись. З кожним новим заняттям ви почнете помічати, як ваше тіло стає витривалішим, а ви сильнішим і красивішим. Так само працює з впевненістю в собі. Почніть над цим систематично працювати і насолоджуйтесь класними результатами. Спеціально для цього відео я проаналізувала план дій, який особисто мені допоміг вийти зі стану цілковитої невпевненості в собі, з чим сьогодні я з вами хочу поділитися. Приймайте це відео навіть як повноцінний гайд, який допоможе вам стати впевненим в собі і змінити своє життя. Тому давайте не будемо тягнути і швидше приступимо до цього відео. <laughs> Поїхали. Для початку потрібно зрозуміти, що від народження ми всі дуже впевнені в собі люди з класною, хорошою самооцінкою. Ми не боялися здатися смішними, в нас було набагато менше страхів і ми не сумнівалися в собі. Згодом, коли ми почали дорослішати, в нашому житті почали траплятися ситуації, які змусили нас повірити в зворотнє. Взагалі, прокачати впевненість в собі ми можемо двома основними способами – зовнішнім і внутрішнім. Насправді, ці два способи однаково класно працюють, але найкращого результату можна досягнути тільки тоді, коли працюєш з ними в комплексі. Тому давайте зараз детальніше поговоримо саме про внутрішні фактори. Станьте своїм найкращим другом. Головний мій інсайт, який допоміг особисто мені вибрати із жахливого ментального стану, це зупинити внутрішнього критика. Іноді таке враження, що всередині тебе знаходяться дві різні людини. Одна бажає для тебе всього найкращого, прагне до щастя, інша ж постійно критикує, знаходить недоліки у всьому і просто не дозволяє бути щасливим. Тому все, що ми повинні зробити, і найголовніше, що ми повинні зробити, це викреслити зі своїх думок, зі своєї голови і в цілому зі свого життя всі ці негативні голоси. Знаєте, що в цьому найцікавіше? Вони не є вашими. Це просто хтось колись сказав вам якісь речі, які засіли в вашій голові, і тепер ви сприймаєте це як свої власні думки. Але це абсолютно не те, що ви справді думаєте самі про себе. Основна наша мета – це стати для себе найкращим другом, постійно надавати любов і підтримку, коли це потрібно. Тому постарайтеся постійно собі робити якісь компліменти, хвалити себе навіть за найдрібніші досягнення. Коли всередині вас буде внутрішній позитивний діалог, все життя довкола вас почне змінюватись. Просто мені повірте. Перед зйомками цього відео я почала згадувати, в яких саме ситуаціях мені допомогла впевненість в собі. Скажу чесно, в моєму житті є досить багато таких прикладів. Наприклад, перед тим, як я готувалася до ЗНО і коли складала сам екзамен, саме впевненість в собі мені допомагала концентруватися на цілі. Я вважаю, що за нашою впевненістю в собі завжди має бути якась опора, за цим завжди має щось стояти. В моєму випадку це були знання, в яких я не сумнівалася ні на секунду. І з цим вам точно допоможуть впоратись викладачі онлайн-школи підготовки до ЗНО znohub. На своїх курсах вони готують випускників до тестування з шести предметів у дуже ефективному форматі. Саме завдяки цьому можна дуже просто і легко вивчити усю необхідну інформацію до ЗНО навіть з нуля. На курсі ви отримаєте два-три онлайн заняття на тиждень та їхні записи, конспекти та шпори до кожного заняття, тести та картки Quizlet для закріплення матеріалу, особистий кабінет з усім необхідним, а також особисту допомогу викладачів двадцять чотири на сім. Саме завдяки високій якості викладання учні школи отримують мега класний результат на ЗНО. Уявіть, середній прогрес учнів – це плюс сорок шість балів. Мені здається, це прям дуже класний результат. І зовсім скоро навчання на курсах починає другий потік учнів, тому ви до нього можете долучитися за найвигіднішими цінами, що я вам дуже рекомендую зробити. Щоб дізнатися більше деталей, обирайте предмети, які плануєте складати, та пишіть викладачам цих предметів кодове слово «курс». Посилання на їхню сторінку в інстаграмі шукайте в описі до цього відео. А ми повертаємося до теми нашого відео. Друга моя порада – це самовдосконалюйтесь. Насправді, коли ми вибираємо страждати, наприклад, з приводу своєї невпевненості, ми це робимо свідомо. Страждати значно легше, ніж якось вирішувати цю проблему, чимось займатися, щось робити. Але коли ми просто лежимо на дивані, дивимося серіали або гортаємо стрічку в інстаграмі, ніякого прогресу в нашому житті нема. А якщо нема прогресу, то немає впевненості в тому, що я щось можу. Тому вкрай важливо ставити собі цілі і їх досягати. Я не кажу про такі цілі, як за тиждень заробити мільярд доларів або залізти на Еверест за дві години. Навпаки, пробуйте собі ставити такі цілі, які виконати не так вже й складно. Наприклад, два рази в тиждень робити силове тренування або прочитати десять сторінок нової книги. Коли ви дійсно виконуєте такі дрібні завдання, ви починаєте довіряти собі. Вау, я справді щось можу. Довіра – це і є впевненість в собі. Для вас ваші слова мають цінність. Ви вірите тому, що ви говорите, тому що ви це робите. Таким чином ви формуєте внутрішній опір, і він починає зростати. Себе я позиціоную як класного маркетолога, як класну ведучу, як класного сценариста. Все це мене формує, формує мою самооцінку, формує мою впевненість в собі, тому що я над цим регулярно працюю, а не просто про це говорю. І моя третя порада – це виходьте із зони комфорту. Я тільки що згадала, що, напевно, років так десять назад я прочитала таку фразу, що твоя зона комфорту тебе ж погубить. Я тільки зараз зрозуміла, наскільки реально це правдиві слова. Задай собі питання, чи дійсно тебе влаштовує життя, яким ти зараз живеш, чи ти просто вже звик до цих умов і не хочеш нічого міняти. Жити в зоні комфорту справді досить зручно, але найцікавіше, що трапляється в нашому житті, трапляється саме за рамками комфорту. Прямо зараз запровадьте собі нову звичку регулярно виходити за межі свого комфорту. Систематично пробуйте нову діяльність, спілкуйтеся з людьми, з якими ви раніше не спілкувалися, ходіть в місця, в яких ви раніше не були. Давайте зараз така невеличка story time, як я останній раз виходила із зони свого комфорту. Я пішла на майстер-клас хіп-хопу, на який мене запросила моя подруга. Я вже дуже давно хотіла повернутися до танців, тому що я не танцювала, напевно, вже років десять. Я прийшла на майстер-клас і якось за інерцією стала посередині залу. Причому стояла я прямо позаду хореографа. Вона показувала якісь рухи, щось робила, що танцювала, і І я розумію, що це мені дається дуже тяжко. Причому всі інші люди в залі, які також зі мною займалися, це професійні хореографи або люди, які там займаються танцями вже десять років. І Юля така, знаєте, типу, всім привіт, я вирішила прийти на танці. Так як я стою посередині, всі буквально дивляться саме на мене і намагаються за мною повторити якісь рухи. В цей момент я себе почувала максимально некомфортно, наскільки це тільки може бути. Я хотіла стати десь збоку, щоб мене ніхто не бачив, в останній ряд, або взагалі вийти з залу для того, щоб перечекати цей момент. Але в цей момент я зрозуміла, що ця ситуація для мене стане дуже класною зоною росту. Я вирішила, що окей, я приймаю свою неідеальність, але я пробую так, як можу я. Потім я цю хореографію почала досить непогано танцювати і танцювала і навіть сольно. І в цей момент я так собою пишалася, я знала, що, можливо, це робила не ідеально, але я робила це так, як я відчуваю. І в цей момент, коли ти себе пересилив і перестав думати про те, що про тебе подумають інші люди, цей момент просто безцінний, і він вартий всіх інших емоцій. Тепер давайте поговоримо про зовнішню впевненість в собі. Звичайно, я б могла сказати про те, що зовнішність не має такого великого значення, як ваша внутрішня впевненість в собі. І це абсолютно правда. Але приємна і гарна зовнішність – це завжди як великий плюс до внутрішньої роботи над собою. Тому давайте перебіжимося по основним пунктам. Перше, що одразу хочеться сказати, це слідкуйте за поставою. Напевно, ви самі часто помічали, що невпевнені в собі люди завжди намагаються зайняти менше простору. Саме тому вони горбляться і думають, що таким чином не привернуть до себе увагу. Якщо у вас така ж проблема, почніть працювати над поставою. Робіть різноманітні комплекси, укріплюйте м'язи спини. До речі, у свій ТікТок я знімала окреме відео про вправи, які допоможуть вам позбутися блоків у тілі. Особисто я їх практикую кожен день і дуже рекомендую робити це і вам. Це відео я також залишила в своєму Telegram-каналі, тому заходьте і дивіться. І найголовніше, повторюйте кожного дня. Другий пункт – це підтягнута фігура. Навіть дослідження показують, що фізична активність підвищує впевненість в собі. Тому почніть будувати здорове тіло прямо сьогодні. Виберіть той вид фізичної активності, який до душі саме вам. Це може бути танці, фітнес або йога, щоденна пробіжка або велосипедні прогулянки. Навіть мої улюблені заняття вдома на килимку приносять відмінні результати, якщо проходять регулярно. Третій пункт – це погляд. Під час спілкування завжди намагайтеся дивитися співрозмовнику в очі. Коли зі мною говорять, знаєте, якось отак, типу дивляться незрозуміло куди, але не на мене. По-перше, зразу втрачається конект. По-друге, зрозуміло, що людині або неприємно з тобою говорити, або вона просто дуже невпевнена в собі і не може висловлювати свої думки, дивлячись тобі в очі. Четвертий пункт – це доглянутість. Для того, аби стати доглянутою, абсолютно не потрібно витрачати всі свої кошти на б'юті-процедури в салонах. Достатньо слідкувати за станом своєї шкіри, волосся, нігтів. І останній п'ятий пункт – це голос. В цій справі дуже важливо працювати саме з глибиною голосу. Низький голос показує те, що людина не хвилюється, не спішить і може впоратись з будь-якими проблемами. А ось високий і здавлений голос дуже часто видає в собі невпевнену людину. Справа в тому, що в голосі відображаються всі наші страхи, переживання і невпевненість. Тому чим більше ми хвилюємося, тим більше ми напружуємося, і тим вищим і стислішим буде звучати наш голос. На цьому, друзі, я буду закінчувати наше сьогоднішнє відео.
Я дуже надіюсь на те, що воно було для вас корисним. Всі ці пункти, які я назвала сьогодні, мені дійсно допомогли вийти на абсолютно новий рівень мого життя. Взагалі, мій головний інсайт в цій темі – це зрозуміти те, що з тобою все окей. Дозволь собі помилятися, дозволь собі бути не ідеальним. Робити помилки – це абсолютно нормально, і нормально бути таким, яким ти є. Тому почни себе цінувати просто за той факт, що ти існуєш, і ти вже вартий всього найпрекраснішого в цьому світі. Такий mindset просто змінює життя, правда. Дякую вам за перегляд, ми з вами побачимося вже в наступному відео. Па-па!